В предыдущому відео я розповіла, як пити клітковину. А тепер розповім дуже важливу інформацію, при, ну, як починати. Для тих людей, хто починає приймати клітковину, вам треба починати, дивіться як, з мінімальної дозіровочки. Там є мірна ложечка внутрі. Перший день ви берете на кончику ложечки геть зовсім трошечки. Другий день більше, третій день більше, третій, четвертий ще більше. І так ви за тиждень або за десять днів виходите на повномірну ложку з горою. І ось так продовжуєте пити. Якщо у вас вага сто кілограм, то ви приймаєте дві ложки, собі кидаєте, дві ложки повних, просто в рівень. Якщо ваша вага десь сімдесят-вісімдесят кілограм, то ви півтори ложки, то це повна ложка з горою, це якби півтори ложечки. Якщо ваша вага десь п'ятдесят, тако шістдесят кілограм, то ви можете просто одну ложку в рівень, це ваша норма. Дітям теж можна, якщо є потреба, клітковина чистить кишківник, у підлітків є висипання на шкірі, і для того, щоб ці висипання позбавитися, або щоб вони меншими стали, щоб не провоцирувати, треба почистити кишківник. Це якраз для них підійде, і це натуральна сировина, тому на здоров'ячко приймайте. І нехай дітки теж п'ють такий вкусний коктейль і корисний, він як кисіль буде, ну така консистенція, як у кисіля. Почали з маленьких дозіровочок, то дітям, якщо їм там дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, то можна теж мірну ложечку, можна чуть-чуть менше, ось такою, з таким дозуванням. Але всі починають з манюнічкою дозіровочкою, потім більше, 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 і за сім-десять днів виходите на свою міру, яку я вам розповіла. Е, дуже вкусна клітковина на молоці. Дуже вкусна, такий смачний коктейль. Але хочу вам сказати, що молоко є закисляючим продуктом. Молоко визиває всі висипи на шкірі. Лактоза є, і тому у багатьох людей непереварювання лактози, тому робіть на воді. Це краще. Хто робить детокс, той теж робить на воді. Бо детокс саме на воді йде, а не на молоці, бо молоко закисляє. Ну, ви можете спробувати. Якщо перекус в обід, наприклад, просто ви бажаєте перекусити в обід, то дуже смачно. Або, може, ви бажаєте е, на ранок дуже смачний мій десерт, подивіться відео, я творожок роблю з файбером бустом, то то взагалі замечательний десерт.